Шановний головуючий, шановні колеги! Андрій Табалов, дев'яносто дев'ятий округ, місто Кіровоград. Законопроект заслуговує на увагу, так як проблема влаштування дитини в дитсадок існує в багатьох містах. Для багатьох родин вона актуальна і наболіла. Незважаючи на те, що місцева влада намагається повернути ті дитячі садки, які років десять-п'ятнадцять тому віддали в оренду, дошкільних закладів все одно бракує. Нині чимало батьків навряд чи зможуть влаштувати свою дитину до дошкільної установи. Наприклад, у Кіровоградській області п'ятсот тридцять дитячих садків, в них місць трошки більше ніж двадцять дев'ять тисяч, а фактична чисельність дітей – тридцять дві тисячі. Це свідчить про переповненість дитячих садків. Тому запропоновані зміни забезпечать, по-перше, спрощення процедури узгодження передачі дошкільних навчальних закладів із державної у комунальну власність, по-друге, скоротять терміни такої передачі, а по-третє, розширять мережу освітніх навчальних закладів комунальної власності. Тому я підтримую даний законопроект та хочу зауважити, у проекті необхідно додатково зазначити щодо внесення змін до інших законодавчих актів, зокрема до Закону України "Про Державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік" щодо передачі органів місцевого самоврядування додаткових субвенцій для фінансування видатків на утримання таких приміщень. Обмеження фінансових можливостей місцевих бюджетів буде ускладнювати вирішення питань приймання передачі об'єктів у комунальну власність. І такі зміни слід передбачити у законопроекті. Тому я вважаю, що проект може бути прийнятий в першому читанні за основу з наступним врахуванням поданих зауважень та пропозицій. Дякую.